Найкорисніший вітамінний продукт. Організму потрібні всі вітаміни в певних пропорціях та дозах. Найкраще за біодоступністю це природні, а не синтезовані, тому тільки різноманіття раціону дасть баланс. Найкорисніші вітамінні продукти лідерами можна вивести декілька. Це пророщене зерно та пророщена зелена гречка. Може виготовити її будь-хто в домашніх умовах, вона дуже багата біологічно активними речовинами та має силу. Коли росте зерно, воно може пробитися навіть крізь асфальт. При вживанні треба промити і одну-дві чайні ложки один раз в день зранку можна приймати. А також сюди можна віднести пчолиний пилок та пергу. Багато вітамінів та ліків виробляються з рослин, а в пилку цвітіння всіх рослин. І пчоли його збирають, відкладають, обробляють слюною, зробиться перга, іде ферментація. І харчують свої личинки, які за добу виростають на декілька разів. Прийом пилка потрібно почати з одної-двох крупинок, щоб переконатися, що у вас немає алергічної реакції, потім збільшувати дозу і довести її до пів чайної ложки, розсмоктувати її зранку під язиком, щоб активні речовини всмокталися в кров, оминаючи печінку, щоб вона їх не розклала. Зміцнюється імунітет, іде профілактика онкологічних захворювань та треба чередувати з пергою. два грами зранку теж розсмоктувати. Пергу треба зберігати в холодильнику. На третьому місці це сезонні овочі та фрукти, і перевагу треба віддавати зелені, зеленим листя салата. З приводу вітаміна Д, якщо ви вийшли один раз на день на вулицю погуляти і руки, лице були на сонці, то, як правило, організму достатньо його насинтезує. Головне знаходити для себе час та потурбуватися про своє здоров'я. Будьте здорові, слава Україні!